Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Я думаю, коли ми стикаємося з вибором тракторця, а саме Д Т З, коли є дві моделі, такі як у мене п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X і п'ятдесят два сорок чотири H P X. Думаю, всім цікаво, чи дійсно варто переплачувати тих триста доларів за ідентичний тракторець з одинаковим двигуном по об'єму, і чи дійсно там є тих плюс десять кінських сил, навіть одинадцять, п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, такі як у мене. Особисто мені ця тема цікава, теж я стояв перед таким вибором, ну, як бачите, у мене новинка від Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Я його вже показав у роботі і залишився дуже задоволений. Ну, завжди мені хотілося дізнатися, чи я просто немарно переплатив гроші. Тому сьогодні, друзі, буде дуже цікаве для вас відео. А саме приїхав до мене ще один Д Т З, як то кажуть, Д Т З мало не буває. Зустрічайте Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P на вузькій резині. Погнали! Я думаю, це для вас стало здивуванням, сюрпризом, так як для мене. Ніхто не очікував, що у мене появиться два тракторця, а саме ще один Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P на вузькій резині. Сьогодні я вам хочу зробити на нього огляд, показати його відмінності, чим він відрізняється від п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, такі як у мене. Скажу, відмінності є. Не суттєві, але вони в око кидаються. Ну і забігаючи наперед, я думаю, вас я ще порадую оцею ДТЗ-шкою і не тільки, як то кажуть, тільки про нього розповім. Тому що ж, давайте приступати до огляду H P. Думаю, ви вже помітили оцю наклеєчку «Підмінний трактор». І ви скажете, а де ж мій тракторець? Друзі, сталася невеличка неприємність, загуділо у мене щось в коробці. Скоріш за все, підшипник, ну, як то кажуть, пацієнта вскриють і діагноз поставлять. Одразу я зателефонував в компанію, там, де купляв тракторець, це Луцьк, Мансурова двадцять один, Агротехніка, Агроволинь, якось так, це все одинакове. Об'яснив ситуацію, сказали, телефонуй на гарячу лінію. Зі мною зв'язався представник компанії Д Т З Вадим, дякую тобі за швидке рішення, швидке реагування, ну і всій команді Д Т З. І на слідуючий день у мене появився підмінний трактор. Ну а цей трактор буде на деякий час в ремонті. Обов'язково я вам розповім, що з ним сталося і що з ним не так. Це метал, ви самі розумієте, всяке буває. Що ж, привезли мені Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P на вузькій резині. Дуже добре, що є підмінний трактор, що компанія Д Т З дбає про своїх клієнтів. Ну і окрема подяка за швидку доставку підмінного трактора пану Віталію з М-Трактор, місто Львів.
Луцьк, як то кажуть, не приїхав, тому робіть висновки. Ну, але сьогодні ми не будемо говорити про мій тракторець, а будемо розповідати вам про Д Т З п'ятдесят два сорок чотири H P на вузькій резині. Я думаю, що вам буде дуже цікаво побачити від мене порівняння цього трактора. Ну і, напевно, саме перше, що виділяє оцей трактор на фоні Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X, такого як в мене, це його висота, ну і його резина. Вона тут значно менша. Позаду у нас стоять шини дев'ять і п'ять на двадцять чотири фірми Armor. Ну а попереду теж трішки резина відрізняється, шість нуль на шістнадцять, теж фірма Armor. Ну і саме головне, що їх відрізняє від моєї резини, бо як глядачі підмітили, кажуть, в мене резина перекачана. Насправді вона не перекачана, вона відрізняється по шарах. Тут стоїть вісьмишарова резина, а у мене десятишарова. Тут вона м'якша сама по собі. І навіть на оцих колесах дев'ять і п'ять трактор їде трішки м'якше, ніж мій. Хоча накачані вони однаково нуль дев'ять зад та півтора перед. Тому що якщо навіть похитати його, видно, як ця резина гуляє. Що в мене такого абсолютно немає, навіть якщо прицепити культиватор, який важить більше трьохсот кілограмів. Ну і також відмінність у цієї передньої резини від меї – це вищий протектор, що мені дуже-дуже подобається. У мене спереду протектор висотою двадцять міліметрів, а тут цілих тридцять, так само, як і позаду. Він йде трішки іншої форми, починається оцей шкарп від ширшого і до вужчого. Не знаю, чи це є правильно, чи це є добре. Я думаю, ми це перевіримо з вами обов'язково. Ну, саме головне, в будь-якому випадку це є плюс, тому що ґрунтозацеп є вищий. Так, а тепер давайте поміряємо передню та задню колію. Я думаю, вона повинна чимось відрізнятися, тому що резина, по-перше, вужча. До речі, оця передня резина шириною у нас по карбах шістнадцять сантиметрів. Ну і колія оцього трактора по передніх шинах становить у нас теж сто сімнадцять сантиметрів, що й у мому. Ну і також висота задньої резини заднього колеса також є нижча, ніж в стандартному H P X, тому що колесо нижче і самої висоти резини тут менше. Вона становить сто чотири сантиметри, а в H P X сто дев'ять сантиметрів. Так, а тепер давайте переходимо до задньої колії, поміряємо, яка вона тут. І колія у нас по центру виходить сто двадцять один сантиметр, на один сантиметр більше, ніж в H P X. Так, ну що ж, з резиною розібралися, з колією також. Передня, значить, колія стандартна, ну а задня відрізняється на один сантиметр в більшу сторону. Добре, тепер давайте покажу вам відмінності по двигуну, чи є якісь відмінності від Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X. Відкриємо капот. Він так само відкривається не дуже високо, як і в стандартному H P X. Так, ну і яку картину ми тут наблюдаємо? Все те саме на своєму звичному місці, розширений бак, радіатор такий самий, бачок гідроусилителя те саме. З правої сторони у нас такий самий генератор на сімсот п'ятдесят ватт, два ен ша насоса, такий самий стартер, но тільки у нас на табличці, як ви можете спостерігати, двигун Д Д триста дев'яносто на сімнадцять і шість кіловата і дві тисячі триста п'ятдесят обертів. Ну і також на самому блоку, як можете звернути увагу, також гравіровка йде C F три B двадцять чотири T. У мене йде C F три B тридцять п'ять T. Так, ну що ж, з підкапотним простіром розібралися. Я вам показав шильдик на клапанній кришці, де відрізняються оберти, тут їх на п'ятдесят менше, ніж у моєму тракторцю. І також в кіловатах. У мене їх більше, ніж тут. Ну і на блокові теж двадцять чотири тут, і у мене тридцять п'ять. Тобто в мене тридцять п'ять кінських сил. Так, коли ми присіли на наш трактор, нас тут нічого нового не чекає. Така сама ручка реверсу, така сама ручка газу, аварійка на своєму місці, переключателі поворотів теж, замок запалення на тому самому місці, незручному, я рахую. Ну і коробка передач так, так само виконана, важіль навіски також. Одне те, що виділяє оцей трактор від мого, це його кермо. Воно тут йде на три спиці, у мене лише дві. Ну і воно тоньше. Моє більш таке товстіше, моє більш зручніше. Ну тут зато огляд трішки більш краще, менше перекриває зато нам приборну панель. І, до речі, давайте перевіримо, чи також регулюється кермо в трьох положеннях. Так, саме верхнє положення зафіксували. Середнє положення і низьке положення. Також три регулювання, так само, як і в мене. Ставимо на середнє, якраз воно більш таке найбільш зручніше. До речі, в середньому положенні у мене впираються в кермо коліна. На моєму цього практично немає. Задня навіска абсолютно така сама ідентична, як і в усіх ейч пі ікс, ейч пі, без різниці. Такі самі е, стоять також чулки, такі самі полуося. Все, що тут відрізняє те, що тільки від мого трактора, це на оцих бокових е, тягах є тавотниці. На моєму тракторці такого немає. Виконання моста таке саме, як і у мене. Такий самий міст, нічим він не відрізняється. Такі самі рульові наконечники, двохштоковий гідроциліндр, ну і все решта. Бортові редуктори, все однакове. Ну що ж, друзі, як бачите, відмінностей практично немає від стандартного ейч пі ікс, за виключенням лише задньої та передньої резини, її висоти та ширини. Ну і також тут більш кращий протектор в передній резині. Ну і, до речі, вона вісьмишарова, ну а в ейч пі ікс десятишарова. Ну і друге те, що буде відрізняти, ну але це скоріше всього просто більш новіша модель, це рульове колесо. О, тут три спиці, у мене дві спиці. Ну і тавотниці на задніх бокових тягах, що я рахую просто, це є навіть не потрібно звертати на таке увагу. Ну а так, це одинакові тракторці, що ейч пі, що ейч пі ікс. Ну і на цьому, як то кажуть, огляд тракторця даного не буде закінчений, тому що я, друзі, вам покажу його в роботі. Я порівняю з моїм ді ті зет п'ятдесят три п'ятдесят чотири ейч пі ікс та ді ті зет п'ятдесят два сорок чотири, чи дійсно в них є по тяговому класі якісь відмінності, чи дійсно тут є двадцять чотири кінських сили, ну а у моєму тридцять п'ять. Тому не забувайте обов'язково підписатися, поставте лайкос у цьому відео.
Ну і чекаємо скоро, друзі, його в роботі. Запряжемо його в трьохкорпусний важкий плуг Унія три по двадцять п'ять. Ну і також попрацює він з моїм важким культиватором двохметровим. Ну і посадимо, я думаю, ним картоплю. І саме головне, ви почуєте мою правдиву думку, що я думаю про цей двигун, про цей тракторець. Все-таки кажу, тут двадцять чотири кінських сили, ну а в мене тридцять п'ять. Я думаю, вам це буде дуже і дуже цікаво. Що ж, друзі, будуть якісь запитання, задавайте в коментарях. Особисті запитання, як завжди, мені пишіть на електронну адресу, яку знайдете в описі під відео. Наостаток, друзі, хочу побажати всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам платить тим ж самим. Все, па-па.